Вітаю вас, дорогі мої партнери. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже таку цікаву тему, думаю, багато кому цікаво, як знайомства. Знайомства і як це впливає на нашу команду, на знайомства як ресурс нашої, нашої команди. І поговоримо ми сьогодні і взагалі так більш, і більш конкретніше. Ну, спочатку, що важливо сказати, те, що кожного з нас оточують люди, кожного з нас, але в когось е, команда вибудовується, е, до когось люди прислухаються, до когось ні. І це залежить дуже від багатьох факторів, але найбільше це залежить все-таки від безпосередньо наших з вами дій, від кожного особисто. Е, тому давайте так от, так коротенько, а більш детально вже на школах, індивідуальних школах з вами в офісі. Взагалі, якщо розглянути коло знайомих, то умовно можна поділити їх на рідних, на дуже близьких знайомих, давніх знайомих, малознайомих людей і нових знайомих. Звичайно, кожного з, кожну з цих груп можна розписувати, розглядати більш детально, але е, я думаю, це достатньо м, зрозуміло, е, які саме люди відносяться до кожної з цих е, груп, правильно? І е, крім того, кожну з цих груп ще можна поділити ще на свої умовні групи. Тобто, наскільки ці люди цікавляться взагалі ем, тим, що ем, ми можемо їм запропонувати. А саме, додатковим доходом, власним бізнесом, здоров'ям, поліпшенням здоров'я або серйозно зайнятися здоров'ям, або підняти імунітет, або це краса і молодість, догляд за собою. Хтось шукає натуральні продукти, хтось ходить лише в аптеку, хтось займається тільки спортом і говорить, ну, скажімо так, не спортом, а активним способом життя і не приймає БАДи. Хтось навпаки розуміє, що саме комплекс, комплексний підхід до здоров'я і довголіття може вирішити такі, такі питання. Люди мають право мислити так, як вони мислять. І ми говорили вже неоднократно, як ми маємо право поважати себе, так ми маємо теж е, е, поважати право кожної людини на свої думки, на свої рішення, на свої відповіді. Тому людей багато, і вони можуть е, е, користуватися іншими бадовими компаніями, е, розвиватися е, в бізнесі, е, ну, або в традиційному, або в інших компаніях. Це рішення кожної людини. Але навколо нас стільки людей, і хтось же ж ходить в офіси, хтось ходить, і, а хтось ж, е, чекає, що ви його погукаєте, а хтось ніколи не погодиться, а хтось погодиться, але через деякий час. Тому, що ми робимо? Саме головне, що треба зрозуміти. Найголовніше, що треба зрозуміти, наскільки вас ем, е, почує людина чи не почує, дуже сильно залежить від того, який у вас є внутрішній стан, з якою метою ви це робите. Е, дуже добре, мені дуже подобається те, що в нашій компанії е, ми не працюємо отак прям прямими продажами. Е, чому мені це подобається? Продавати можна і заробляти на е, розниці можна, але це не буде основним доходом або основною методикою е, роботи, Е, тому що є офіси, склади в нас у місті і в інших містах України також, куди людина приходить і сама купує. А люди люблять купувати те, що їм потрібно. Не коли ми їм щось е, доводимо, що їм це потрібно, коли людина сама обирає, що їй потрібно. А ми вже можемо підказати, проконсультувати, десь щось розказати, плюси, мінуси, за і проти, що краще з власного досвіду, з досвіду ем, спонсора, своїх партнерів, своїх колег і так далі. От, е, мені подобається те, що е, наша задача не продати, а визвати бажання цим зацікавитися, і цього досить. Е, і е, як оце спрацьовує? Спрацьовує так е, дуже часто, що е, завжди, завжди в партнерських яких-то відносинах, ну, партнерські я маю на увазі людина і людина, то хтось більш веде, а хтось більш за ним ведеться, а хтось м, більш авторитетніший, а хтось більш податливіший. Довір... Але повинна бути оця довіра, навіть коли це рідні люди або дуже близькі давні подруги. Саме головне тут – це що? Це довіра. Коли є довіра одна до одного. Навіть хтось буде розумніший, більш досвідченіший, а інший його дослухатиметься, це не значить, що хтось кращий, хтось гірший. Вибудувалися такі відносини вже. І це нормально. Хтось до когось дослухається. З цими людьми ви до когось дослухаєтесь, а в іншому випадку до вас будуть дослухатися. Це правда життя. І от в тому випадку, коли людина до вас більше прислуховується, то ви можете, от багато хто реєструє людей вдома, своїх рідних, близьких, приносять їм продукцію, те, що їм сказали, склали програму здоров'я або самостійно, або разом зі мною. І І таке є, і має право бути, будь ласка. А, і Хоча завжди, хоча завжди я говорю, що приводьте людину в офіс, щоб вона це все побачила, подивилася, пощупала, продегустувала, можливо, якісь питання задала, щоб знала і бачила, де це є. Щоб не завжди ви їй це приносили, навіть якщо ви рідні люди. В тому випадку, коли у цих відносинах більш авторитетним є не ви, а людина, з якою ви спілкуєтесь, то правильний, правильний, самий правильний шлях, крок навіть так сказати, да, це зробити пропозицію людині зустрітися саме із спонсором, саме все-таки у офісі. Можна зустрітися, звичайно, в іншому десь місці, але ж якщо вже вирішене питання зацікавленості, то домовляємось на час і місце зустрічі. Як правило, все-таки це офіс. Якби не було офісу, тоді, будь ласка, це можна, може бути де-інде. От саме запросити, виявити інтерес і сказати, що от тут ви можете е, і задати ці питання, і е, отримати те, що вам потрібно. Чи консультація по здоров'ю, е, чи дегустація і майстер-клас е, по красі, чи це записатися на діагностику, чи це маркетинг-план, чи це е, як, якась наша школа, е, чи семінар і так далі. Але запросити до спонсора. І тоді вже спонсор проводить роботу за себе і за вас. І це коли в нас наші близькі люди, наші дуже близькі люди, і є люди дуже часто, вони все одно, це такий коло, яке має розмір, да, дуже близьких людей. Тому, звичайно, в нас є дуже багато малознайомих людей. І дуже часто малознайомі люди звертаються до вас ем, дуже, ну, розположено так. Ви бачите, ви ж відчуваєте як людина, чи ви подобаєтеся е, як людина, чи вам приємно спілкуватися, чи е, ви як, якийсь дискомфорт відчуваєте. Е, оце тут важливо м, помітити, що одна єдина умова існує у мережевому маркетингу, до кого треба звертатися, а до кого не треба звертатися взагалі. Не соціальний стан, ні вік, ні освіта, ні. Одна єдина умова, яка існує, до кого треба звертатися, це чи є у вас симпатія до людини, чи приємно вам спілкуватися разом. От. І, звичайно, е, щас.
І, і, звичайно, отой внутрішній стан, тобто бажання, з якою метою ви з людиною спілкуєтесь. Тобто емоції, які визиває у вас ця людина, і ваше бажання. Якщо ви бажаєте людині допомогти у любому з варіантів, чи покращити фінансове, фінансове становище, чи покращити здоров'я, чи покращити стан шкіри, що завгодно. Ви це бажаєте від щирого серця, і вам з людиною подобається. Вона вас не відштовхує емоційно від себе. Все, ви можете з нею спілкуватися. Чому я завжди на це роблю акцент? Завжди, до речі, роблю на це акцент, щоб, тому що ми вибудовуємо у мережевому маркетингу довгострокові відносини. Да, людина може прийти, щось купити, сподобалось, не сподобалось. Вона, ну, наша задача, щоб людині сподобалось, щоб вона стала постійним споживачем, щоб ми спілкувалися, допомагали людині вибудовувати свою команду. І тоді це буде результат, коли ми становимося з людьми-партнерами. Нові люди приходять в компанію, в вашу команду, хтось давно прийшов, хтось сьогодні прийшов, хтось завтра прийде. І наша задача вибудувати отакі е, довірливі стосунки і партнерські. І тут неможливо, ну, щоб була антипатія, тоді це не вийде, не вийде. Тому це, е, я вважаю, одна, одна єдина така умова. І от е, як ми спілкуємось із малознайомими людьми. Або е, ми попадаємо е, на часі, ми попадаємо в ту, е, вирішити те питання, яке зараз хвилює людину, тобто от їй зараз болить, от їй зараз треба вирішити, чи дитині допомогти, чи їй особисто щось сталося, якась травма, якась інфекція, е, щось треба робити з обличчям, або не стало той діяльності, яка була, і треба, людина шукає, або на пенсію пішла, а людина хоче щось робити, або навпаки з декрета виходить, не знає, куди вийти. І ви можете із малознайомою людиною поговорити і е, спробувати вирішити її питання, і запросити знов-таки на зустріч до е, офісу і на зустріч до свого спонсору, е, сказавши, що ви можете допомогти вирішити саме це питання. І ви зможете домовитись, спеціально заради нього домовитись про таку-таку зустріч. Це коли в людини от є питання, і ви знаєте, ви вже визначили це питання, і тоді ви робите таку пропозицію. Коли ж ви не знаєте, що найбільше болить людині, хвилює людину, не треба спішити і щось пропонувати. Ви зустрілися сьогодні, ви зустрілися завтра, післязавтра, навіть через місяць, дивлячись, до кого ви ходите, можливо, це якийсь ваш майстер з обслуговуючої сфери, можливо, це просто навіть продавець, але ви постійно ходите в цей магазин, можливо, це ще якісь справи, де ви якісь вирішуєте, і ви можете бачити цю людину. Ем, дуже бажано, е, якщо це є, виходить, ем, то обмінятися номером телефону. От, е, на, теж як обмінюватися телефоном, ми навчаємо тут е, наших партнерів у офісі на наших е, тренінгах, як це легко зробити. І є зовсім нові знайомства, які теж можна заводити спеціально, продумано, але ви спонтанно поздоровкались, завтра ви ще, або це ви з дітьми гуляєте, або з собаками, як я гуляю, або десь ви відпочиваєте, або просто ви десь пішли, зайшла якась розмова, чи за дітей, чи ще за щось. І е, оцей момент е, обмінятися телефоном і запросити людину, зробити пропозицію, коли ви зрозуміли, що людину найбільше цікавить. Е, і ще такий момент, е, що ем, бувають всякі е, ситуації, коли ви можете з людиною домовитися. Ми знаємо вибір без вибору, всі, хто ходять на наші заняття, вони знають, що є пропозиція вибір без вибору, без вибору. Тобто, коли ми робимо дві пропозиції, коли ми підемо сьогодні з тобою, коли ми підемо з тобою сьогодні чи завтра, завтра чи у суботу, там, зранку чи після обіду. Тобто ми задаємо два питання, одне з них все одно да, все одно так. От, але ми направляємо людину вибр-, обрати ту відповідь, яка їй підходить. Людина сама обирає, коли вона вже зацікавилась цим. Навчитися задавати питання е, треба навчитися. Коли людина не хоче, не знає, чи вона цього хоче, треба задавати питання. Якщо вже категоричка, є категорична відповідь, ну не треба трогати, ну, чіпати людину, продовжувати ще е, щось е, ну, і, ініціювати. Коли це ви зрозуміли, що точно ні. Коли ви не знаєте, чому ні, коли ви хочете щось розпізнати, вам не зрозуміло, чи це ні, чи це людина дійсно зайнята. Е, треба задавати питання. Е, просто розмовляти. Дуже важливий тон, ваш внутрішній стан і емоції. Якщо ви доброжелательна, якщо ви ну, з турботою про людину даєте питання, то у вас, і у вас вийде такий діалог, і ви зможете знайти відповідь, а чому людина сьогодні не хоче з вами йти. Можливо, вона сьогодні не хоче йти. Якщо взагалі не хоче йти, ну не хоче. А можливо, вона хоче завтра піти чи через місяць, або їй цікавить зовсім-зовсім інше, ви не знайшли той запрос, який в неї існує. Бо дуже часто, от, наприклад, якщо мамочки з дітками гуляють, або там щось сталося з дитиною, ми можемо пропонувати поліпшити здоров'я, там, до школи підготувати, імунітет підвищити, алергію прибрати в дитини. А як би там не було, а мати більше полагається на інші джерела, як покращити стан дитини. А для себе вона б взяла якісь там мінерали, якийсь догляд за волоссям або за своєю шкірою обличчя. Може, ви, можливо, ви просто не впізнали. Хтось більше турбується про своїх батьків, про їх стан. А, а хтось дійсно, от, ну, в декреті, ви йому говорите про те, що треба витрат-, витрачати гроші, як би там не було. А її б зацікавило, якби ви запропонували прийти і навчитися тут працювати. Дуже мало хто приходить саме з цієї метою, як би там не було, якщо брати у ста відсотків, то людей, які приходять працювати, їх, звичайно, набагато менше. Але економлять сімейний бюджет і мають від одної до трьох тисяч гривень щомісяця. Тут дуже багато людей, партнерів нас, і хто хоче працювати, можна вийти на дохід такий, що не думати про те, щоб виходити кудись на роботу. Тобто, коли ви тут вже будете заробляти від десяти-дванадцяти тисяч і більше, і двадцять тисяч, і п'ятдесят тисяч можна заробляти, і яким це способом робити, тоді це вже е, треба розбиратися, цікавитися маркетинг, маркетинг-планом компанії і, звичайно, працювати вже не як е, дилетант, не як то я хочу, то я не хочу, сьогодні я партнер компанії, завтра я просто споживач. Але це е, та компанія і той маркетинг, де можливо, е, можливий заробіток у кожного, хто цього забажає. Він діє, ну, не, не вибірково. Було б бажання і от, ну, саме поставили мету, і ви йдете. Я особисто є таким прикладом. Я починала цей бізнес, мережевий маркетинг можна починати взагалі без грошей. Якщо ж ви бажаєте відкрити на ем, партнерських відносинах з компанією склад компанії, звичайно, це треба робити свої, ем, свої внески, свої особисті внески. І вже в кого є, ну, тут, звичайно, треба мати гроші, але от я особисто я починала взагалі е, з боргу, який я брала у, у своїх близьких людей, але я його на протязі року все повернула. І потім вже пішов ріст, ріст, ріст. Тому е, кому наскільки важливо, хто хоче е, зробити собі команду, е, бути постійним керівником, це всього-навсього шість тисяч балів за місяць з командою. Директор – це мінімум дванадцять тисяч з командою. І коли люди ваші вчаться і роблять теж об'єми, три і більше тисяч щомісяця, це небагато і дуже багато партнерів, які вміють робити такі об'єми, тому що вони купують для себе засоби здоров'я, засоби догляду за тілом, наші миючі для посуду, да, і міняють магазини і аптеки на наш склад. І тому це виходить хороша економія сімейного бюджету і невеликий е, додатковий дохід. А хто е, буде у команді своїй е, запрошувати у свою команду таких людей, які вже отакі об'єми роблять і роблять з задоволенням, тому що люди люблять купляти і робити собі приємне або корисне, правильно? Ми всі такі, е, нам, нас цікавить результат. Для чого ми це купуємо? Або, або для задоволення, або для результату. Але ми завжди хочемо бачити, бачити, заради чого ми це робимо, правильно? От. І коли е, ви починаєте запрошувати людей, е, і треба сказати самому собі, що я це хочу, і я це роблю. І чи це у вас така мета, чи у вас така мета, чи у вас буде е, економія сімейного бюджету, і ви прийшли першого числа місяця на бонуси, взяли собі на тисячу балів безкоштовну продукцію. Це допомога? Допомога. А можливо, і ви захочете в умовах нашої зараз дуже складної ситуації, коли йде війна в країні, ви можете допомагати людям і вибудовувати свій бізнес, чесний і корисний, і благородний, можу навіть сказати, тому що це допомога. Це завжди допомога і емоційна, і, звичайно, по здоров'ю. Тому саме головне, просто треба почати. Треба почати і не зупинятися, і е, с, закон три П постійно, поступово, посильно. Е, перше слово посильно, я знов-таки відволіклась, неправильно сказала, посильно. Е, пос, пості, е, перше слово в нас буде посильно, друге поступово і третє постійно. Коли ми так рухаємося, е, ми досягаємо результату завжди. Коли ви сказали собі, що я роблю, просто не зраджувати самого себе. І тоді завжди ви дойдете до своєї мети. Тому е, я вас всіх обіймаю, е, бажаю замислитися, кому ця тема цікава, і е, чекаю на ваші дзвінки, на особисті зустрічі, щоб ми далі вже з вами пропрацювали е, з кожним індивідуально, е, які дії, е, з якими знайомими, як нам далі буде. От, я вас обіймаю і бажаю вдачі, і чекаю ваших дзвінків, звичайно. Гарного, мирного дня!